Були завербовані на війну проти України і натомість не отримали нічого. Колишні ув'язнені та їхні рідні з Калузької області знову записали відеозвернення до Путіна.
Нам нужно назначить людей, которые будут заниматься нашими делами, контролировать решение наших вопросов. Нам нужны именно ответственные люди, которые будут этим заниматься. Также просим привлечь к ответственности к административной, к уголовной, тех, кто препятствует в наших гражданских правах.
Колишнім зекам не виплачують гроші за поранення, немає допомоги по інвалідності та не видають посвідчення ветеранів, а деяких знову призивають в армію. До слова, з моменту їх повернення додому пройшло вже півроку.
Люди находились на излечении в гражданских больницах, а не в госпиталях Минобороны. И люди находятся сейчас здесь недолеченные, которые не получают зарплату, не получают больничный лист, не получают денежное довольствие. Люди уже по полгода, по сути, находятся без денег. Людей, которые вернулись со СВО, сейчас, которые не прошли срочную службу, сейчас многих пытаются призвать на срочную службу в армию. Как бы тоже вопрос такой немножко неясен. Военкомат адекватно и объективно не может ничего объяснить.
У них какая-то там ДСП Иванова, замминистра обороны.
Я зазначу, раніше близькі в'язнів заявили, що не можуть отримати виплати та документальні підтвердження того, що їхні родичі були учасниками війни з Україною. Це вже третє відео, яке записують калузькі екс-ув'язнені. Наприкінці березня вони записали відеозвернення, в якому розповіли, що з 230 осіб у живих залишилося 38. Бійці скаржилися Путіну, що їх обдурили із зарплатами, не видають посвідчення учасників бойових дій і відшивають у різних інстанціях. Відтоді жодних зрушень не відбулося.